Вітаю вас на каналі QA Insider. І сьогодні ми розпочинаємо підготовку до здачі сертифікату ISTQB. Welcome to the ISTQB Foundation Level Preparation Course. In this course we will guide you to success by providing essential knowledge and preparation strategy to help you pass the ISTQB Foundation Level exam on your first attempts. Цей курс буде подаватися англійською мовою, але з українським поясненням, щоб забезпечити максимальне розуміння матеріалу. Ми підготуємо вас до складання іспиту за допомогою структурованого плану підготовки та перевірених стратегій для успіху. Тож почнемо. Для початку хочу звернути вашу увагу, що всі ми тут для того, щоб навчатися і досягти успіху в тестуванні. У кожного з нас різний рівень підготовки, тому ми почнемо з самих азів і поступово будемо нарощувати темп. Головне – систематичність і наполегливість. Також варто зазначити, що акцент англійською у кожного може бути різний, і це абсолютно нормально. В іспиті ISTQB важливо не ідеальне вимовлення слів, а розуміння матеріалу, вміння читати питання та правильно на них відповідати. Якщо у вас є запитання або ви хочете поділитися своїми думками, завжди можете залишити коментарі під відео, і я з задоволенням відповім та допоможу розібратися. План курсу. Introduction. Сьогодні ми розглянемо основні теми нашого курсу, що допоможуть вам успішно підготуватися до іспиту ISTQB Foundation Level. Наступне Fundamentals of Testing. Чому тестування необхідно? Ми детально вивчимо 7 принципів тестування, а також процес тестування та планування. Testing Through of Software Life Cycle – моделі розробки програмного забезпечення, а також рівні тестування і типи тестування. Це важливі складові успішного тестування протягом усього життєвого циклу програмного забезпечення. Static Techniques. Вивчимо огляд коду та статичне тестування, яке допомагає виявляти дефекти ще до запуску програмного коду. Test Design Techniques. Ми розглянемо категорії технік тест-дизайну та як правильно вибрати техніки тестування для різних сценаріїв. Test Organization – планування тестування та оцінка результатів, а також моніторинг і контроль тестування є важливими аспектами організації ефективного тестування. Tool Support for Testing – типи інструментів для тестування і інструменти для управління тестуванням допоможуть вам зробити процес тестування більш автоматизованим та ефективним. Final Exam Preparation. На завершення ми розглянемо практичні тести та перегляд питань, щоб ви могли перевірити свої знання перед іспитом.
How to pass the ISTQB Foundation Level Exam. Key Steps to Success. Іспит ISTQB Foundation Level є важливим етапом для всіх тестувальників, хто хоче отримати офіційний сертифікат. Key Steps to Success. Get familiar with the course outline. Ознайомтеся з конспектом курсу. Перший крок – це зрозуміти, що вам потрібно вивчити для іспиту. Перегляньте матеріали та структуру курсу. Allocate time for studying. Розподіліть час для навчання. Створіть розклад, щоб ефективно планувати свій час. Виділіть окремі години для кожної теми та для повторення матеріалу. Study the material step by step. Вивчайте матеріал поетапно, зосередьтесь на кожній темі окремо і повністю її засвойте, перш ніж переходити до наступної. Do practical tasks and tests. Робіть практичні завдання та тести. Практика дуже важлива для успіху. Це допоможе закріпити знання і підготуватися до формату іспиту. Track your progress. Перевіряйте свій прогрес. Регулярно проходьте тести, щоб визначити свої сильні та слабкі місця та коригувати план підготовки. Prepare for the exam. Підготуйтеся до іспиту. Перед самим іспитом перегляньте весь матеріал і проходьте практичні тести, щоб бути впевненим у своїх силах. Step-by-step preparation plan. Understand the exam format. Зрозумійте формат іспиту. Ознайомтеся зі структурою іспиту, типами питань і критеріями оцінювання, щоб бути готовими до того, що вас чекає. Focus on key concept. Зосередьтеся на ключових концепціях. Виділіть важливі теми, такі як основи тестування, процеси тестування та основні техніки тест-дизайну. Review and revise. Переглядайте та повторюйте матеріал. Після того, як вивчаєте нову інформацію, поверніться до раніше пройденої, щоб закріпити знання та підтвердити, що ви все пам'ятаєте. Stay calm and confident. Залишайтеся завжди спокійними і впевненими. Важливо не хвилюватися перед іспитом. Хвилювання – це наш ворог. Довіряйте своїй підготовці і підходьте до іспиту з впевненістю. Preparation strategies. Tips to improve your study efficiency.
Create a study schedule. Створіть розклад для навчання. Розподіліть час на кожну тему, а також на повторення матеріалу. Плануйте свої сесії навчання, щоб ефективно використовувати час. Use active learning techniques. Використовуйте активні методи навчання. Переконайтеся, що ви активно працюєте з матеріалом. Ставте питання, робіть конспекти, включайте паузу, пояснюйте теми іншій людині. Focus on understanding, not memorizing. Зосередьтеся на розумінні матеріалу, а не просто на запам'ятовуванні. Коли ви розумієте концепції, вам буде набагато легше їх засвоювати на практиці. Focus on weak areas. Зосередьтеся на слабких місцях. Визначте ті теми, які вам даються важче, і присвятіть їм більше часу для вивчення. Use various study resources. Використовуйте різні ресурси для навчання: книги, онлайн-курси, відео та інші матеріали. Багато матеріалів буде тут, але якщо щось не зрозуміло, будь ласка, звертайтеся до інших. Робіть регулярні перерви. Працюючи довго без перерви, ви можете втратити концепцію. Техніка Помодоро: 25 хвилин роботи та 5 хвилин перерви. Чудово підходить. Organize study material. Організуйте навчальні матеріали. Використовуйте конспекти, графіки чи мапи розуму, щоб структурувати інформацію і легше її запам'ятовувати. Навчайтеся в тихому місці. Знайдіть спокійне середовище без відволікань. Відкладіть телефон, щоб зосередитись на навчанні. Review after every study section. Повторюйте після кожної секції навчання. Це допоможе закріпити матеріал і переконатися, що ви не забули важливі деталі. Take practice test. Переходьте практичні тести. Це дозволить вам звикнути до формату іспиту, а також перевірити, чи все ви правильно зрозуміли. Why this course? The first. Completely free. Цей курс повністю безкоштовний. Ви можете отримати доступ до всіх матеріалів без будь-яких витрат, тож немає фінансових перепон для вашого успіху. Learn at your own pace. Навчайтеся у своєму темпі. Ви можете навчатися у своєму темпі, вивчати стільки часу, скільки потрібно для повного розуміння кожної теми. Нема жодної спішки, рухайтесь далі, коли будете готові.
Access anytime, anywhere. Усі матеріали курсу доступні онлайн, тож ви можете повернутися до них, коли вам потрібно повторити матеріал або переглянути щось. Навчайтеся у зручний для вас час і в будь-якому місці. Step by step. Цей курс надає чітке покрокове керівництво, яке допоможе вам зрозуміти та опанувати кожну тему. Ви не будете губитися, кожна концепція пояснена детально. No pressure. Немає жодного тиску, щоб пройти курс за певний час. Нема перевірки домашніх завдань. Ви можете взяти час і зосередитись на освоєнні матеріалу без стресу. Native Learning Explanation with English Terms. Курс розроблений з поясненням рідною мовою, українською, що робить матеріал більш зрозумілим для тих, хто не знає англійської. Однак ви також вивчатимете базову термінологію та концепцію англійської, щоб бути готовими до здачі іспиту англійською мовою. Побачимося у наступному відео, де будемо розглядати основи тестування. Цей курс повністю безкоштовний, але, будь ласка, не скупіться на вподобайки і підписки.
Підтримуй український освітній контент. Лишай коментарі з темами, які б ти хотів бачити в мене на каналі. Став вподобайки, відправляй друзям, підписуйся і до нових зустрічей на QA Insight.